Вот мені зателефонувала жінка і говорить, що здесь щось відбувається. А ж, е, що здесь відбувається? Ви можете сказати?
Уже нічого.
Ну ви щось отримали? А від кого?
Поля.
Коляда, да?
Сказала це слово таке слово.
Ну, польський дом там написано.
Польський дом, да?
Знімайте.
3 березня 2024 року до редакції зателефонувала літня жінка та повідомила, що коли вона проїжджала по вулиці Євгена Колісниченка в Овідіополі, помітила значну кількість осіб біля будинку колишнього колгоспного клубу. Скажіть, будь ласка, мене звати Роман Варшанідзе, я журналіст. Ви зараз отримали якусь гуманітарну допомогу?
Да.
А хто вас запросив її отримувати?
Як хто запросив?
Ну ви самі прийшли сюди?
Ну да.
Тобто просто йшли по вулиці і побачили, що вас ніхто не телефонував.
Да.
Один в руки.
Мені бабушка дала ксерокопію, що вона не підійде.
Но там стоит куча людей, один в руки.
А можна у вас дізнатися, звідки ви ну, з- е, дізналися, що буде роздача гуманітарної допомоги?
Сарафанним радіо.
Сарафана, м, вам зв- дв- т- телефонував хтось? Ну, хтось з органів влади чи просто сусіди? Сусіди. Добрий день. А мене звати Роман Варшанідзе, я журналіст. Скажіть, будь ласка, а що тут відбувається?
Роздаємо гуманітарну допомогу.
А хто роздає, можна дізнатися?
Благодійна організація Польський дім.
Польський дім, да? А, а ви як?
Я представник, да.
Ви представник, а можете, ви можете представити, як вас зовут?
Мене звати Володимир.
Є прізвище?
Плітка Володимир.
Віктор Володимирович, скажіть, будь ласка, а ви яким чином е, вибираєте? Люди самі приходять чи ви телефонуєте їм?
Саме приходять.
Самі приходять, так? Да? Ви об'яви якісь робили?
Не робили могу.
Просто е, будь-хто може прийти.
Ну, пенсіонери в основному, я, б- я думаю, що тому, кому не потрібно, той і не прийде.
Потрібно. Не прийде, так, да, я звичайно.
А тому, кому потрібно, ми не робимо там е, розділення на літніх, ми даємо всім, кому можемо дати.
Всі, хто може, туди, да. Тобто немає у вас ніяких.
Так. Ні.
Е, Це фінансується ваша організація, так?
Е, Ні, це фінансується нашими донорами. Доброго дня, мене звати Плітка Володимир, е, я голова благодійного фонду е, Польський дім. Е, Разом з нашими друзями-волонтерами з Одеського волонтерського штабу Колєснік Віталіною е, ми зараз роздаємо гуманітарну допомогу в місті Овідіополь. У нас з'явилась така можливість. Е, Хочу подякувати нашим донорам е, Хесед-Ар'є Львів і Fly Israel Aid ізраїльські, які надали нам ці гуманітарні набори. Е, Ми багато їх вивозимо на звільнені території, але зараз е, добре, що так вийшло, і ми можемо зробити це е, тут в місті. Е, Ще хочу таку невеличку, можна сказати, рекламу зробити.
Е, Ми зараз відкриваємо безкоштовні освітні центри для дітей. Вже працюю в Чорноморську, в Дальніку, в Барабої. І плануємо, я думаю, що ми по весні відкриємо ще в Овідіополі і в Великій Долині. Дякую, все буде Україна!